Заступник міського голови Тернівки Вадим Добровольський здійснив інспекційний об'їзд найпростіших укриттів в закладах дошкільної та середньої освіти. На меті – перевірка їхнього стану та умов, в яких відбувається навчальний процес. В рамках заходу відвідав два дитсадка та три ліцеї міста. В один із закладів дошкільної освіти Вадим Анатолійович завітав якраз під час повітряної тривоги. Діти вже встигли разом з виховательками перейти в укриття, аби безпечно продовжити свої цікаві та пізнавальні уроки.
Ми з вами знаходимося в дитячому дошкільному закладі «Зоряний». Як ви бачите, зараз під час повітряної тривоги в нас проходить учбовий процес. Завдяки виділених коштів місцевого бюджету близько шістнадцяти мільйонів, на сьогоднішній день в п'яти школах і в двох дитячих садків у нас побудовані ці найпростіші укриття, що дає змогу нашим дітям навчатися в офлайн режимі. Деякі педагоги навіть шуткують, що треба платити підземний стаж, бо значну частину свого часу вони проводять учбовий процес саме в цих укриттях. І на цьому ми зупинятися не будемо. У нас в планах ще будівництво нових укриттів в соціальній сфері і в лікарнях.
А ще це дало змогу вихователькам більш якісно працювати з дітьми. Та й живе спілкування з малечою ніщо не замінить.
З початку повномасштабної агресії зі сторони Росії ми не мали змогу виконувати свою роботу офлайн. Ми займалися тільки онлайн, діти були з батьками чи самі навіть вдома. Але з збудуванням цього укриття ми дали змогу батькам працювати, а дітям відвідувати, а нам творчо працювати. Всі наші креативні ідеї, все, що ми забули чи не могли виконувати, ми зараз виконувати, виконуємо з задоволенням і дуже раді, що ми можемо виконувати свою роботу.
Вона додала, для тривалого перебування дітей в укритті облаштували і спальні місця. Поки ми брали інтерв'ю у пані Маргарити, в повітрі запахло смачненьким. Нянечка дбайливо розкладає на ошатні столики тарілки з ложками та таці з запашним хлібом. Діти дружно миють свої ручки і вже готові поласувати справжнім смачним українським борщем.
Аби в нашому місті з'явилися такі сучасні, гарні найпростіші укриття, які облаштовані згідно всіх вимог безпеки, була проведена велика підготовча робота. Справа в тому, що з початком повномасштабної агресії діти перейшли на навчання онлайн. А якщо додати сюди ще й два роки ковіду, то здобувачі освіти фактично три роки навчалися заочно. Тому якість навчального процесу значно погіршилася. Влітку дві тисячі двадцять другого року прийшло розуміння, що для відновлення нормального навчання треба кожен заклад освіти забезпечити найпростішим укриттям. На відміну від інших міст України, де окремо робили освітлення, вентиляцію та інше, в Тернівці до цього питання підійшли комплексно. Одразу перейти до змішаної форми навчання вдалося лише в четвертій школі, бо там вже були необхідні умови. До кінця другого року очна форма навчання стала можливою і в інших закладах міста, де облаштували укриття власними силами. В лютому двадцять четвертого року з нуля зробили укриття в останньому навчальному закладі ліцеї номер шість. Щасливі учні нарешті повернулися до рідних стін.
З поверненням дев'ятнадцятого лютого в наш рідний ліцей наші учні мають дуже великі переваги. По-перше, покращилась якість навчання та викладання предметів, змінилися методики викладання, а саме головне, наші учні почали спілкуватися. Це дуже важливо для нас, вчителів, і для учнів.
В кожному укритті є все необхідне. Облаштовані цілі класи, є запасний вихід, яскраве освітлення, ефективна приточна та витяжна вентиляція, протипожежна сигналізація та вогнегасники, роздільні санвузли та рукомийники, питна вода, бойлери, калорифери, цифровий датчик температури, розважальні ігри, забавки для дошкільнят, а також чергує медсестра для надання невідкладної допомоги у разі необхідності. Можна сказати, що під закладами освіти з'явився справжній підземний поверх, найголовніша задача якого – рятувати життя дітей та персоналу під час небезпеки.
В планах на поточний рік зведення укриття ще в одному дошкільному закладі освіти «Веселка». Розроблена проєктно-кошторисна документація на будівельні роботи. З місцевого бюджету вже виділено три з половиною мільйони гривень.
Ви бачите, в якому зараз стані знаходиться підвальне приміщення, яка тут е, висота е, потолків. Будуть виконані такі наступні роботи. Це як е, буде убраний шар ґрунту, десь приблизно біля метру, буде побудована тут нова система вентиляції, нова система обігріву, нова система буде стояти, це автономне живлення під час там блекауту, щоб вуличне, тобто підвальне освітлення працювало близько чотирьох годин. Також буде придбаний сюди генератор на случай, на більш тривалий термін. І це укриття буде розраховано на перебування діточок приблизно десь на дві доби. З харчуванням, з запасом питної води, ну і таке інше.
Тобто воно буде відповідати усім вимогам?
Усім вимогам згідно державних будівельних норм, згідно всіх норм пожарних норм і згідно тих рекомендацій Держспоживслужби. І побачити трішечки пізніше вже конечний результат, який буде тут.
В планах на майбутнє у керівництва міста облаштування укриття в ліцеї номер п'ять.
Що хочеться ще доповнити, ми з вами побували на дошкільних навчальних закладах, шкільних навчальних закладах, побачили, на якому етапі воно зараз все знаходиться. Будемо вас інформувати в засобах масової інформації, процеси будівництва, наші плани, і дякую вам всім за увагу.